Сутички з поліцією та Т Ц К в облозі прямо посеред Кам'янця-Подільського. Близько сотні людей заблокували авто мобільної групи, порізали шини, викликали поліцію і оточили все це з камерами на поготові. Що сталося, чому люди так вибухнули і як реагує військкомат? Зараз розповім. Я Микита Гаврилюк. Підтримайте цей матеріал підпискою і поширенням, щоби нічого не пройшло повз. Інцидент стався двадцять дев'ятого травня на вулиці Лесі Українки. Це спальний район Кам'янця-Подільського. За словами очевидців, усе почалося після візиту мобільної групи Т Ц К. У соцмережах стверджували, що чоловіка нібито силоміць посадили в авто, а під час інциденту постраждала жінка. Підкреслюємо, офіційного підтвердження цим словам наразі немає. Але обурення було реальним. На вулицю вийшли мешканці. Люди оточили авто Т Ц К, порізали шини, викликали поліцію і почали вимагати пояснень. На місце також прибули військові правоохоронці. У мережі з'явилось відео, де видно агресивне спілкування людей з поліцією. Звучать крики, погрози і прямі звинувачення.
А ото, ну, ну це як взагалі, як? Ми, блядь, сидимо, та понесе, коли понесе, а хто би поніс відповідальність, що моя дитина в шоковому состоянні? О!
У Хмельницькому обласному Т Ц К дії протестувальників назвали організованим спротивом. Заявили, що це підрив внутрішньої безпеки під час війни і закликали не розхитувати державу зсередини.
Закликаємо громадян до негайного припинення будь-яких протиправних дій, дотримання норм чинного законодавства України та збереження громадського порядку. У час, коли вся країна боронить свою незалежність, подібні прояви саботажу чи агресії проти законних дій представників Збройних сил України підривають внутрішню безпеку та грають на руку агресору. Ми не маємо права розхитувати державу зсередини, коли наші воїни щодня гинуть за її цілісність. Кожен має зробити свій вибір – або стояти пліч-о-пліч у боротьбі за перемогу, або нести відповідальність перед законом і совістю.
Наразі правоохоронцям предстоїть з'ясувати реальні причини сутички. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть нам у коментарях, нам важливо почути кожного.
У центрі Києва на американського режисера звалився балкон. Митець приїхав до України знімати документалку про війну, натомість сам став жертвою комунального лиха. Що сталося і що далі робитиме американець, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
У Києві в Подільському районі міста на американського режисера Крістофера Волтерса обвалився балкон будинку, у якому він винаймає житло.
Мій балкон обвалився, і я впав на землю разом з бетоном. Особливо зараз у цей воєнний час усі ми мешканці столиці повинні знати, що нова будівля, в якій ми живемо, є безпечною спорудою. Забезпечення цього є основоположним для відповідального безпечного європейського суспільства. Керуюча компанія обслуговування житлового фонду Подільського району Київ відповідає за утримання цієї будівлі. Я хочу провести розслідування, щоб визначити, що стало причиною.
Чоловік травмувався та отримав синці й подряпини обличчя. З місця його забрала карета швидкої. Документаліст обурився, що у воєнний час в центрі української столиці падають балкони, які, здавалося б, мали бути міцними й безпечними для місцевих жителів. Тепер Крістофер проводитиме особисте розслідування, чому будинок опинився в такому аварійному стані. У своєму відеозверненні чоловік назвав компанію, яка відповідає за прибудинкову територію. Місцева влада вже почала реагувати. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль, а постраждалому надати всю необхідну допомогу.
В Подільському районі на громадянина С Ш А, який приїхав в Україну документувати війну, впав балкон. Прямо перед входом в під'їзд багатоквартирного будинку. Чоловік зазнав травмування. Я терміново доручив новопризначеному голові Подільської Р Д А Володимиру Наконечному тримати зв'язок з потерпілим, взяти ситуацію по цьому будинку на особистий контроль, провести інспекцію всіх фасадів на предмет аварійності. Ми надамо всю допомогу. А потім буде серйозна розмова з районними керуючими компаніями.
Працівники К П «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Подільського району міста Києва» одразу прибрали та огородили територію. Наразі готуються інструментальні обстеження, щоб визначити подальші ремонтні роботи. Закликаємо мешканців старих будинків, якщо ви помітили ознаки руйнування балконів, негайно звертайтеся до районної держадміністрації.
Особливо прикро і водночас соромно, що інцидент стався з людиною, яка приїхала знімати документальний фільм про війну Росії проти України і аж ніяк не про комунальні лиха в центрі столиці. До цього Крістофер фільмував наслідки російських атак та розповідав про невинних жертв російсько-української війни. Останні кілька місяців він з командою їздить країною і документує події.
Камера, мотор.
Камера, мотор.
Як відомо, Крістофер Уолтерс двадцять п'ять років працював у Голлівуді, здебільшого як оператор. Був кліпмейкером в команді відомих американських реперів Snoop Dogg та фіфті Cent. Мав свою продюсерську компанію, подорожував світом. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, він жив у Румунії, віддав свою квартиру українським біженцям. Повернувся до Нью-Йорка, а згодом приїхав до України. Вирішив, що мусить знімати тут. Дописувачі в соцмережах дякують йому за сміливість, за важливу роботу і підтримку країни, яка вимушена оборонятися від агресора. А як ви думаєте, як завершиться історія з балконом? Хто понесе покарання за те, що сталося? І чи вплине статус постраждалого на швидкість розслідування? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Дякую, що долучаєтеся до нашої спільноти. Зробити це, до речі, дуже легко. Достатньо всього лише натиснути на кнопку лайку та підписки. Це дуже допоможе нам поширювати інформацію, бо саме так YouTube розпізнає корисні відео. Тож залишайте коментарі та залишайтеся із нами на зв'язку, бо попереду ще багато цікавого.